три де-тур садибами Прилуччини тепер доступний в онлайн режимі. двадцять третього жовтня у стінах Прилуцького краєзнавчого музею відбулася презентація проєкту «Садиби творчості й добра». Директорка закладу Тетяна Зуць говорить, ідеєю надихнулася з історичних проєктів відомого українського журналіста та продюсера Акіма Галімова.
Якось так в уяві собі, знову ж таки, з'явилися наші садиби, про те, що навколо нас дійсно є садиби, які не те, що, ну, в якійсь мірі ніби малопомітні. От ми знаємо Качанівку, ми знаємо Сокиринці, ось. А от, до прикладу, Олександровичі в Богданівці ми не знаємо. Так, переважно більше знають садибу Киселя у Дідівцях, але знову ж таки для наших місцевих жителів, можливо, навіть це маловідомий факт, з ким пов'язано, чого має таку цінність. Знову ж таки, питання те, того, що деякі садиби, вони досить в пошкодженому стані або від них залишилися лише певні об'єкти, як то Рахманових-Волконських залишився лише флігель. І розуміння того, що їх вкрай потрібно зберегти, їх потрібно зберегти. От, і ось тому виникла така ідея.
Як зазначає пані Тетяна, обрали саме такий формат, аби унікальний пласт історії Прилуччини був доступний кожному. Оцифрували одинадцять об'єктів, це десять садибних комплексів кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття у супроводі з українсько-англійським аудіогідом. Це забезпечить зручне користування для соціально вразливих категорій населення. Технічне завдання виконували фахівці компанії «Скайрон» зі Львову. Також одним із гарантів цього проєкту була доцентка кафедри історії України Київського столичного університету імені Бориса Грінченка Марина Будзар.
В проєкті використовувалися мої наукові розробки, тому що вже більше п'ятнадцяти років я досліджую тему маєткової культури регіону, тобто лівобережної країни. І в останні десять років я більше цікавлюся історією роду Галаганів і споріднених з ним родів теж з лівобережної України і, зокрема, з Прилуцького регіону. Тобто використовувалися мої насамперед наукові розробки.
Масштабна робота зі збереження локальної спадщини Прилуцького району проводилася близько шести місяців. Загальний бюджет на втілення ініціативи – понад шістсот тисяч гривень. Необхідну підтримку надала і Прилуцька міська рада.
Проект, який сьогодні реалізував наш музей у співробітництві з громадською організацією, є базою для нашої молоді, для збагачення культурного внутрішнього світу і для нашого майбутнього, тому що вони увіковічнюють у цифрі е, історичні пам'ятки, які руйнуються, які можуть бути втрачені. А так вони завжди залишаються з нами.
Проєкт забезпечить доступність до локальної спадщини Прилуцького району дослідникам, науковцям та краєзнавцям, що значно поліпшить сучасну українську ідентичність. Загалом цифрову візитівку отримають п'ять громад. Сьогодні її презентували прилучанам. Серед відвідувачів і викладачка педагогічного коледжу Олена Сидоріна.
Ці садиби – це живий організм нашої історії, нашої культури, нашого мистецтва, нашої спадщини. Це незабутня скарбниця, яку потрібно берегти, яку треба поповнювати, знати, цінити. Скажу, що кожна скарб... кожна садиба унікальна по-своєму і є зразком і архітектури класицизму, і архітектури модерну, модерну українського, саме з українськими рисами. І тому такі проекти важливо розвивати, важливо долучати до цих проєктів і нашу молодь, оскільки вона дуже творча, вона бажає нових відкриттів, нового, чогось нового, пізнавати і розуміти власну ідентичність. Саме те, що ми українці, ми маємо свою культуру, ми маємо свою історію, ми сильна і потужна нація.
Подібними проєктами можуть похизуватися музеї Львівщини, Рівненщини та Київщини. А відтепер і на сайті Прилуцького краєзнавчого музею кожен охочий зможе помандрувати архітектурними пам'ятками міста. Нині директорка закладу говорить, без спільної роботи досвідчених фахівців, можливо, це б і не вдалося.
Я хочу щиро подякувати за співфінансування, хочу подякувати Прилуцькій міській раді, хочу подякувати народному депутату Борису Вікторовичу Приходьку, хочу подякувати Ічнянській О Т Г. Це, власне, от, та, те, те фінансування, яке нам вдалося отримати. І, звичайно, хочу безпосередньо подякувати ще Гроні Наталії Вікторівні, доктору педагогічних наук, тому що, власне, вона займалася коригуванням наших текстів до аудіогіду.
А детально познайомитися з об'єктами культурної спадщини рідного міста ви можете в телевізійному прес-турі, який Тетяна Зоць організувала особисто для телеканалу «Прилуки».